Для вільних зустріч нової любові, нової людини. Одинокими ви будете вже менше і менше. Поки що, можливо, там, ну, ви спочатку потрапите в велике коло людей, а з того вже кола людей ви зможете зустріти, обрати людину для себе, яку ви шукали. З приводу кар'єри, як тільки ви, скажімо так, знайдете, куди конкретно хочете рухатись, або ви займаєтесь декількома справами одразу і вже попутно будете бачити, ну, варто чи ні, десь чомусь там навчитесь, десь на якихось там своїх помилках творчих і тому подібне. Десь щось підчитаєте, почнете знайомитись із людьми. Ось. Потім, а, дівчата, ну, стане, скажімо так, ви станете відчувати себе більш стабільніше, ви будете відчувати, що ви дійсно важлива людина, важлива жінка для чоловіка тут на сонечку. А в когось можливі і створення стосунків. В плані фінансів, у когось тут я бачу п'ятірка, ну ви знайдете, ви знайдете, скажімо так, той, той шлях, який допоможе вам налагодити ваші фінансові питання. Тому не хвилюйтесь, просто рухайтесь правильно, неправильно, ви з часом розберетесь. А якщо будете боятись помилитись, ну ви повинні зрозуміти, що ви просто будете боятись. І так нічого й не зміниться. Бажаю всім добра, взаємної любові, кохання. Любіть одне одного, виражайте свої почуття, свої думки, обіймайтесь частіше. Ну, відносини, ви повинні розуміти, відносини і сім'я – це не робота, це не кар'єра. Тому що фінанси, вони можуть як бути в ізобілії, і може статись так, що ви втратите все. А саме сім'я і ті люди, з ким ви розділяєте і постіль, і, умовно кажучи, кусочок хліба, це те ж саме, що і ви. Якщо ви втратите всі гроші, всі фінанси, всі достатки, здобутки або і свободу елементарно, да, то ви в себе самі залишитесь. А якщо ви зможете ще й побудувати такі стосунки, то ви залишите, ви ніколи одні не будете. І свободу вашу ніколи не забрати нікому. Тому любіть, даруйте любов, не бої, не бійтесь говорити про свої почуття, не бійтесь їх показувати, не бійтесь їх виражати.
Старайтесь не бути байдужими для того, аби не тікати в роботу, аби не тікати в кар'єру, в розгул чи ще кудись. Розплющте очі і радійте від того, що ви тут і зараз з тими людьми, які близькі вашій душі, вашому серцю, яких ви любите. Також я бажаю всім добра, я бажаю всім любові, щоб у вас все вийшло те, що ви хочете, і ви досягли все того, чого ви хочете. Всім добра!